Ми сьогодні поговоримо про не просто видатного, а геніального українського вченого Юрія Валентиновича Кнорозова. Чим він видатний і геніальний? Він зробив те, що дешифрував писемність племен майя. От уявіть, щоб ми, українці, не могли б прочитати, що там написав Нестор Літописець, наприклад, в повісті временних літ. І тут якийсь чел приїжджає за тисячу кілометрів від нас і каже: ось, пацани, що написав Нестор Літописець?
Юрко з-під Харківщини.
Я для вас все придумав, все відкрив. І всі просто в шоці, тому що людина за десятки тисяч кілометрів просто подарувала їм ключ до їхньої культури, по суті, до їхніх предків. І тому він просто своєю появою в Мексиці, Гватемалі неймовірний фурор відбувся. До нього у готель просто була черга відвідувачів. Чи там.
А от моя бабка писала, можете, пожалуйста, перевести, що значить оце?
<laughs> Це були здебільшого дуже високопосадовці. Він і випивав з якимись військовими генерального штабу Гватемали. Його там президент Гватемали зустрічав. До речі, коли він там ходив з ними по ресторанах, він завжди мав з собою пакетик, і туди він збирав їду, щоб покормити котів. <laughs> Такий був.